Авто для новачка. На якій машині краще за все починати їздити? Відповідь на це питання шукали американці і навіть склали рейтинг найкращих автівок із пробігом для початківців. Найвищі сходинки цього параду посіли Ford Focus дві тисячі дев'ятого та дві тисячі десятого років. Знайшлося у цьому списку місце і для Kia Cerato, Hyundai Sonata, представників народних німецьких авто Jetta і Golf, Chevrolet Malibu та Nissan Altima, що замкнув десятку. Складаючи рейтинг, прагматичні американці віддавали перевагу не новим компактам, седанам та універсалам, обійшовши увагою кросовери та пікапи із збільшеним кліренсом, оскільки такі машини менш стійкі на дорозі. Немає у рейтингу і спорткарів, на яких, на думку американського видання Consumer Report, новачки найчастіше потрапляють в аварії.